Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір добрий, вечір чудовий, головка помита, сама вимита. З Божою помощью, Господи, миска творить чудеса, правда. Спомнилося то, знаєте, дитинство, коли у мами велика, ну так, кожен день, допустим, маленька миска була, а кожну суботу велика миска, мама гріла у відрові відро води на газові, набирала води, і ми сідали, голову мили. Слухайте, от сьогодні я вспомнила ото дитинство. Миска, вода з ронделика поливається на голову, змивається. Ну, а що робити, правда, ні, я сама головочку не мила. Настюшка умничка прийшла, помила головку, мені посушила, зробила гофре. І поки ми це все робили, достиралася стірка. Настюша, звісно, мені помогла її вивішати. Ми її вивішили, я її провела. На моя умничка, все, чистенька і буду лежати. Правда, буду лежати, буду цілу неділю лежати. Знаєте, зараз трошки походила і трошки болить животик. Чуть-чуть. Так, дівчатка, а за лук ви не забули? Ми щось у цій больниці навіть за лук не говорила. Зараз у мене такий вечірній лук, домашній халатик, та потулечки. І отакий лук. Так, дівчатка мої. Ви знаєте, кажу, дома стіни лічать. Да, звісно. У мене руки чешуться. Мені так хочеться щось робити. Мені так хочеться вийти на вулицю, позамітати подвір'я, піти від дороги погромадити. Але, Свята, ти мусиш лежати до кінця неділі. Да. Я це обіцяла, ну це й потрібно, дівчатка, тому що у мене все, ви знаєте, таке воно затерпше все. Боже, я хочу вам сказати, що якщо ви не думаєте робити підтяжку груді, ідіть навіть не думайте, тому що це ви взагалі не почувствуєте. Абсолютно. Ну, коли ви будете робити в комплексі, дівчатка, то це ви почувствуєте однозначно, тому що, ну, до кінця неділі желательно лежати, але у вівторок, мої рідні, я вже піду на роботу. Це вже як пить дай, я піду, понімаєте? Я і так буду лежати. Але ви знаєте, я поки з больниці додому доїхала, то важковато. Даже в машині сидіти важковато. Так що, мої рідненькі. А в общем, тако взяти в круг, все добре, по-другому ніяк. Мої дівчатка, у мене ж диван великий на півкомнати. І якщо я ляжу отак, то я не злізу з нього. Я лягаю отак. Я собі вже під край зробила, ножки повинні бути на підйомі. Взяла плед, змотала, дві подушечки, як принцеса на горошині, третя маленька, і отак в лежачому положенні напроти телевізора. Але ви знаєте, що я навіть не хочу дивитися телевізор. От просто в мене навіть немає бажання його включати. Наверно, то хочеться тишини хочу, отак і я хочу тиші, знаєте. Ой, я не знаю, як я видержу бути вдома ці 6 днів. Це для мене, ну я не знаю, це просто тихий ужас. Мені движення потрібно, але я розумію, Света, не скачи гоп, не скачи, бо потім будеш шкодувати. Так що, щоб потім все було добре, знаєте, що все добре. У мене і так, дякувати Богу, процес іде дуже-дуже хорошо, так що все буде добре. Саме головне, що ми в це віримо, дівчатка, що все буде добре. По-другому не буде ніяк. Так, отак я собі вже підняла дві подушечки, дівчатка, плед в ноги, і отакий пледик підняла, він у мене будуть, знаєте, ножки повинні бути, дівчатки мої, тако з наклончиком, тому що наверху.
Пледиком буду вкриватися, і оце буде в мене постільний режимчик. Отакий. Так що в мене вже все я собі приготувала. Остається тільки лягти і лежати, не колотитися. Я хочу сказати, що на п'ятий день після такої операції, да, я себе чувствую превосходно. Да, дівчатка, животик ноє, ну він не буде ноїти. Ви представте, 4 літра жира скачали, вирізали мені живіт. Ну, подтяжку груді, дівчатка, от повірте, ну, я чувствительна, я вообще не чувствую свою грудь. Просто вообще, от вроде би нічого і не робили. У мене, да, животик тягне, ну він тягне. Тут, ну, тут втручання сильне, ви що, серйозно? 4 літра сала плюс красотулечка моя. Але та красотулечка вже була занадто велика в мене, правда, дівчатка. Я навіть не могла зігнутись, взути кросовки. Прелісті мої були, а тепер нема, понімаєте, аж непривично. Але все добре, живі, здорові, все добре. Мої хороші, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора вам бажаю. Ви знаєте, що коли ви прийшли додому, поїли, все зробили і не можете заснути, дівчатка, повертаємося. Аня, йдемо на кухню, беремо ложечку меду, ложечку сахару, ложимо під язичок і на бочок.